9 літрів 300 грамів молока. Саме такий денний надій кози рекордсменки Аліси, що проживає в селі Талалаївка. За словами її господаря Володимира Киричка, така кількість молока вдвічі перевищує середні надої кіз цієї породи. Аліса на 25% альпійка і на 25% у ній зааненської крові.
Мої кози не тільки Аліса, в мене всі кози добренні кози, вони незвичайні. Не всі, правда, люди вірять, що вони можуть стільки давати. Ну, зазвичай моя коза, якщо це друга там чи третя лактація, це вони дають 6,5-8,5 літрів. Десь так. Просто Аліса пішла далі, чим вони, дала там 9300, зафіксував, я був 9300. А так от 7, 8, 8,5 літрів. Якщо брати звичайні кози, ну це можна говорити про 3 літри, 5 літрів можна говорити. Ну це непогані кози. Да, є, що по 200 грам дають, ну таких ми не беремо до уваги. А от нормальна коза від 3 до 5 літрів і 5-літровок досить багато.
Володимир у своєму господарстві має до 20 дійних кіз трьох різних порід, а називає він їх ім'ям, яке точно характеризує або описує кожну з них. За словами фермера, Алісою назвав козу, бо нагадує йому лисицю. Така ж руда та хитра.
Я довго думаю над іменем, як її назвати. І треба, щоб було таке ім'я, щоб їй підходило чи то по кольору, чи то по характеру, чи ще по чомусь.
Фермер близько 7 років розводить тварин, шукаючи кращих по всій Україні. Перша коза у Володимира з'явилася ще в молодшій школі. У той час, коли інші діти хотіли стати космонавтами, він мріяв про доїння кіз.
У школі була якась виховна година, і вчителька проводила там за професії, розказувала. І тоді ж дітки, а ким ви там хочете бути? Ну і всі ж ким хочуть бути. Космонавтами хочуть бути, там, льотчиками хочуть бути, таке хочуть. Кого не підніме, ким? Космонавтом, ти, шофером. Мене піднімає, думає, знову зараз ще один космонавт встане. А я встаю, кажу, а я хочу кіз пасти, <laughs> кіз доїть, я хочу з козами бути. Вчителька в шокі, клас засміявся. А чого? Ну, я їх дуже люблю. Все, в мене це одне пояснення до сих пір. А союзником була моя вчителька. От коли я сказав, що моя мрія бути з козами, так вона на другий день викликала батька і присоромила, каже, ну як ви дитині не купите козу? Та він же так любить козяче молочко. Усі діти по стаканчику п'ють, а він два.
Стакана випиває, купіть дитині козу. І вона так взяла батька в оборот, що батько вимушений був купити козу. Але коли привели козу додому, сказала, ну це зумів витребувати, так тепер бери, і дій, і доглядай, і все роби. Ну, кіз я вмів доїть, мене сусіди навчили, я ж там не вилазив від них. Я ж усе пробував, як годувати, і як доїть, і все. Тобто, коли мені сказали, ось на тобі козу, і що я не знаю з нею, що робити, так я все знаю. Я ніколи не писав оголошення, що куплю козу недалеко від свого села. Ні. У мене територія вся Україна. Крим так Крим, там Закарпаття так Закарпаття. Я їхав там за 1000 кілометрів, якщо це треба. Я їх схрещував між собою, робив селекцію, тобто відбирав найкращих. І так 7 років. От я відбирав, відбирав із кращих найкращих. Я собі поставив ціль, щоб у мене всі кози були 10-літровими. Ну, це мається на увазі на піку лактації.
Окрім кіз, Володимир приділяє увагу і іншим мешканцям його ферми, а це цапи, лані, нутрії, а також чимало різновидів птахів.
Курочки, бентамочки, он петушок ходить, дикі качки, дикі гуси, потім декоративні утята, каролінки, мандаринки, бігуни, звичайні дикі качки, кряква, міні-кряква.
Сам Володимир родом з Дмитрівки, Бахмутського району. У студентські роки закінчив Ніжинський університет, факультет іноземних мов. Пізніше працював за спеціальністю – вчителем німецької та англійської мов у школі, а потім і шкільним директором. Згодом, через 8 років, любов до природи допомогла йому змінити професію, і на даний час Володимир працює директором двох агрофірм.